Наша волонтерка працює е, від початку повномасштабного вторгнення. Е, Кожен день з дев'ятої до дев'ятої години е, тут працюють волонтери, плетуть маскувальну сітку. Оксанко, я чула, у вас скоро буде концерт. Можеш розказати про це?
Так, концерт буде в Docker-Pub біля метро Поштова площа. Там буде відомий співак е, Володимир Стельмах. Там буде Вікторія Шевченко. Я буду читати вірші. Приходьте, будь ласка.
Дякую за запрошення. Дуже цікаво.
Отже, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятнадцять нуль нуль, Docker-G Pub, місто Київ, вулиця Набережно-Хрещатицька, п'ять, дріб тринадцять, поруч з метро Поштова площа. Вхід вільний. Донати. Володимир Стельмах, Оксана Гудзь, Костянтин Карачун і Вікторія Шевченко. Світові і вітчизняні хіти в концерті «Дотик кохання».